І ще раз усім доброго, мирного вечора. Сьогодні вже втретє вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Все-таки вирішив зробити ще коротенький ефір, тому що дуже багато від вас приходить запитів і запитань саме на цю тему. І я так ефір і назвав «Відставка Ліз Трасс і повернення Джонсонюка, Бориса Джонсона». А давайте подивимося, чи це реально можливо. Я пам'ятаю, коли ми робили на це розклади, чи піде він у відставку, і там тоді якась випадала така дуже хороша карта. І я ж якось так сказав, що воно щось там буде, переграється, перекрутиться. Ну, пам'ятаєте, цей прогноз, він десь є в мене збережено, треба його передивитись. І тут отака ситуація, так? Пішов він у відставку, і тут все якось так перекрутилось, перегралось, і тут знову виникає питання. Так, вже актуальний прем'єр-міністр Ліз Трасс йде у відставку тепер, а Джонсонюк подав знову свою кандидатуру на прем'єр-міністра. Що це за така, як ви пишете, гра, так? <laughs> Що це таке? Може, так це все було й задумано? Я вам про що й кажу, пам'ятаєте, такий в дійсності був у нас розклад. Тоді випадала дуже хороша карта. І мені ще хтось писав, ой, ну і що там ви сказали, а воно, а він пішов у відставку, ну і так далі, і так далі. А я завжди кажу, карта показує, карта показує фінальний результат завжди. І навіть якщо якісь події будуть не такі, як нам подобається, це не означає, що фінальний результат буде якийсь інший. Він буде такий, який він має бути. Отож, давайте подивимося. Бо коли я це все почув, дану інформацію, мені просто прийшла фраза. Бо так треба було, щоб він пішов, вона прийшла, а тепер, можливо, щоб він прийшов якраз назад. Ну, в дійсності. О, дивіться, перша карта випадає. Перша карта випадає, дивіться. Імператриця. Жінка, карта жіноча. Ну, це якраз Ліз Трасс. Якось так, знаєте, переміна. Як уступає місце.
Дуже цікаві карти. Третє. Перевернута справедливість. От я кажу, таке враження, як треба було. Якісь такі ходи, туди, сюди. І ви знаєте, так хочеться сказати, що є якісь теж думки, бачення, надії, сподівання не оправдалися з її приходом туди. Знаєте, як то кажуть, коли людина приходить і каже, ну не стягну я то, ну не зовсім це моє. Тому що коли вона, ну ми дивилися теж навіть розклад, що вона може і в тому числі допомагати Україні, но по ресурсу, по енергії, по, звичайно, потенціалу від Джонсонюка, так, від Бориса Джонсона, цей потенціал, він для України йде якісно вищий, якісно сильніший і якісно продуктивніший. Може, тому з тої позиції це і робиться, та переміна. І я не хочу сказати, що там Україна, знаєте, в центрі цього, цього, цього всього якби там розкладу, але воно якось так частково і виходить, а може і не частково. П'ятірка кубків і колісниця. Тобто вона йде навіть, як, знаєте, як то кажуть, якось так легко, як з чистою душею. Якось так знаючи, що буде далі, легко з чистою душею. Подивимось тепер по Борису Джонсону. Все-таки, можливий його прихід знову на посаду прем'єр-міністра. <clears throat> Ану, перша карта. Ситуація, яка вирішується. Аркан повішений, тобто є сила, яка проти цього. Четвірка жезлів. Але шанси є дуже високі. Дев'ятка мечів. Ну, прямо дуже хтось не хоче, щоб він туди попав. Дуже прямо не хоче. Я так розумію, що там є, ну, така як сила, як то кажуть. Може, ця сила і почала ам, з'їдати Ліз Трасс. Бачите, ам, про що, власне, мова? Може, вона тому й сказала, ні, це не для мене, я до цього не готова. Розумію? Ну, ну, умовно кажучи, я ж не знаю, як там насправді. Я можу тільки трактувати те, що я йду, бачу по відчуттях. Ну, Росія то точно не хоче цього всього. Це мови нема. Далі дивимось, це не, не фінал розкладу. Карта таємних знань, правильних ходів і виграшних правильних ходів.
І п'яту карту давайте дістанемо для Бориса Джонсона. Колесо фортуни, коли все вертається на свої місця. Ну, напевно, так це варто сказати. Головне, щоб він правильно обійшов і подолав ту е, силу, яка йому буде вставляти палки в колеса. Ось е, про що, власне, мова. Але оскільки випала карта Верховна Жриця і Колесо Фортуни, отак мені хочеться сказати, все вертається, да, по своїх місцях. Як там, все на круги своя, да? Давайте, е, давайте ще подивимось по цій колоді. Я думаю, яку колоду. Ну, давайте, хай буде ця колода. Для Джонсона три карти. Перша карта. Ну, це аркан зразу, шість жезлів. Перемога. Другий аркан. Королева мечів. Підтримка. Третій аркан. Маг. Таки він знає, що робить. І таки, в принципі, ця вся ситуація. Таке враження, що це все от якось, знаєте, так, там хід, там хід, там хід. Отак все мало відбутися. Давайте ще з цих три карти. Вже на різних колодах подивимося. Четвірка мечів, пауза. Четвірка, п'ятірка кубків. Така карта теж ось, як то кажуть, вирішальна, вирішальна, все вирішується. І двійка жезлів, відкриті дороги. Ось. Стоїть, от бачите, думає, думає. Що робити, що робити. Паж мечів, ну прийдеться поборотися йому. І що це в нас, чекайте? Туз мечів. Туз мечів. Але він має чим поборотися за той пост і за ту посаду. Я скажу так. Всі шанси повернення його є. Якщо йому грамотно вдасться обійти оцей от пункт, оцю дев'ятку мечів, де будуть пробувати під нього щось там рити, копати, так, щоб його туди не допустити, то він повернеться далі на свій пост. Так. Так.
Тому будемо за цим спостерігати. Молитись, просити Бога, щоб Бозя зробила так, як це має бути правильно, в тому числі і для України. А для України оця от переміна цих всіх, там відставка, тут прихід нового прем'єр-міністра, чим це буде для України? Давайте подивимося. Давайте подивимося. Все-таки ми це в ключі дивимося для України. Так, чим це буде для України? Перша карта. Десятка пентаклів, допомога, прибуток, сімірка жезлів, вихід на новий рівень. Ленд-ліз буде, звичайно. Куди він ж, куди ж він дінеться? Третя карта. Бачите, п'ятірка пентаклів, необхідність підтримки, необхідність допомоги. Ну, в дійсності, коли був Джонсонюк, ми самі пам'ятаємо, який був рівень підтримки і допомоги. Четверта карта у нас заморозка. От знов ті щурі, які десь будуть заважати, щоб для України була ця допомога. І п'ята карта туз пентаклів. Але вона буде. З чого варто розуміти, що знову ж таки всі шанси наш дорогенький Джонсонюк має, щоб повернутись на свій заслужений пост. Так, і туз пентаклів це може бути і матеріальна допомога, і воєнна допомога. Так, абсолютно вірно. І ще давайте з цих теж для України витягнемо на Таро Божественного спадку. Трійка пентаклів. Ну, хороша карта, так, допомога якраз, коли йде спільна якась кооперація, спільна якась хороша, так, співпраця, робота. Паж кубків, очікуємо хороших новин. А коли, до речі, це має відбутися, її остаточна відставка і прихід нового прем'єр-міністра, це якось там вибори, чи якби я не дуже в тих політичних речах розуміюся. Це якось є дата, коли це мають вибирати, чи призначає там хтось там, не знаю. Як це відбувається? Хто знає, напишіть, будь ласка. Голосування на наступному тижні. Угу. А пишуть через сорок п'ять днів. Що через сорок п'ять днів? На наступному тижні пишуть, що вибирають. О, до речі, знов десятка пентаклів, вже вона тут випадала, допомога, підтримка. Так, це що в нас? Рицар жезлів. Теж хороша карта в плані підсилення. І ще одна карта. Ось десятка жезлів. Це якраз та допомога, яка може дозволити нам ще додатково скинути оцей от груз. Абсолютно правильно. Так, збройна допомога, рицар мечів.
Ну що ж, будемо сподіватися на самі кращі, самі позитивні сценарії розвитку даної ситуації. От, а ще які кандидатури, крім Бориса Джонсона? Чи є ще якісь кандидатури? Бо я теж, якби, те питання глибинно досліджував. Ви написали, подивіться, подивіться. Мені стало цікаво. Думаю, так, треба подивитися. Ось. Сунак, то хто такий? То, то, то такий якийсь претендент там, так? Індус. Угу. Міністр фінансів. А ну подивимося, яка там карта по цьому індусу падає. За Ізраїль я говорив в ефірі питання-відповіді. Подивіться, будь ласка. Наскільки я пам'ятаю, там падало що? Так, допомога буде. А ну подивимось, що там випадає для цього індуса. Король кубків перевернутий, та підтримка та допомога, на яку він очікує, наразі як не буде. Аркан світ, але він, до речі, теж дуже надіється на перемогу. Шестірка мечів. Ну, питання поки що теж в процесі вирішення. Аркан зірка. Знову ж таки великі сподівання, надії на перемогу. Ой, ще одна карта випала. Верховний суд перевернутий. Тобто, по Божому закону, дорога йому туди буде закрита. І при тому ця переміна відбудеться в останній момент, що він так буде радісний, надіятись, сподіватися, потім... Ну, будемо бачити, я не можу цього гарантувати, тому що шанси і той, який він там має, як нас кажуть, прихвати, так? От, і зв'язки, вони в нього є високі також, дорогі мої глядачі. Вони в нього є високі дуже сильно. Ну, але і Борис Джонсон теж має свої козирі в рукаві. І це не може не радувати. Тож хай буде так, як має бути по закону саме вищої справедливості. Хай прийде той, хто буде чесним, справедливим, не лише по відношенню до України, але й до своєї держави передусім, звичайно. Будемо молитись, просити, в тому числі.
В тому числі. Так що ось такі в нас сьогодні цікаві прогнози. За вибори в США ми подивимося ще в інший день, бо це треба робити окремий ефір, окремі розклади. В будь-якому випадку ми подивимося за це, не переживайте. Подивимось за це. Все, будемо молитися, хай Борис Джонсон бачить всіх своїх ворогів чітко і явно. І хай дай йому, Боже, сил, здоров'я тих всіх ворогів подолати і перемогти. Бо таки в даній ситуації для України це буде величезний плюс. Дорогенькі мої, бережіть себе. Всіх вас люблю, ціную, міцно обіймаю. Подивіться мій попередній ефір, там є дуже багато важливої інформації. Миру нам усім! Слава Україні, слава героям! Почуємось завтра в нових прямих ефірах і на енергопрактиках. До нових зустрічей!